Погодьтесь, ніщо так не мотивує, як реальні історії успіху та чужі факапи. А якщо мова йде про гроші та реальні фінансові ризики, то тут точно краще вчитися на чужому досвіді. Відео щоденник фрилансера-маніяка перші 100 днів на Upwork. Це реальний шлях українця на міжнародний фриланс. Це мій особистий досвід та мої особисті факапи. Та я пропоную прожити ці 100 днів ще раз зі мною в рамках цього курсу в пришвидшеному режимі. І за 4 години я покажу, як виглядав кожен окремий мій день в цифрах і фактах, скільки пропозалів надсилав і скільки витрачав на це конектів, як обирав клієнтів, а хто в результаті обирав мене та запрошував на інтерв'ю, які з популярних лайфхаків працюють, а які ще треба перевірити. Продемонструю перші успішні 37 своїх cover letter, які привернули увагу клієнтів. Розповім, як провалив половину усіх інтерв'ю і поясню, чому лише кожен другий відкривав зі мною контракт і що мотивувало більшість з них продовжити зі мною співпрацю і стати постійними клієнтами. А головне, як все це впливало на мій дохід і які ще досягнення у мене були із місяця в місяць. Також покажу, з якими проблемами стикався, як їх вирішував і якими особистими лайфхаками обзавівся і використовую їх і до цього дня. Мене звати Дмитро Титаренко, я графічний дизайнер із 17-річним досвідом, і протягом цього курсу ви переконаєтесь, що увесь цей мій багаж знань та досвіду мені майже не знадобився у перші дні. А також дізнаєтесь, як можна опанувати майданчик з перших днів, як краще почати розуміти алгоритми Upwork та досягти топ-рейту в максимально короткий термін. У мене це було на 94-й день із 90 можливих. Готові до міжнародного фрилансу? Тоді саме час дізнатися, як виглядає реальний шлях кожного початківця.